Оце отака погода. Кінець квітня. двадцять перше, двадцять перше квітня дві тисячі сімнадцятого року. Бачите, дерева вже в цвіту. Вон квіти ростуть. І сніжна погода. Сніг, холодно, дуже холодно. Аномалія якась. Самі розумієте. Вон асфальт мокрий. Зараз я покажу. Ну, як бачите, трава. Дерево цвіт, цвіту, алича. Слив, сливка. Чи не алича, а сливка. І отаке твориться. Вітер можете чути, воно мікрофон чути. Я от зараз стою. Оце отаке в кінці квітня. Після Великодня. Аномалія якась. Бачите? Там далі. На, в Решетилівці. Ну, в Харкові казали. В Харкові казали хуже. Бульдозера їздять. Ну, у нас поки що до цього ще не дійшло. <clears throat> І думаю, не дійде. Бачите, вон люди посадили дещо на городі, скажімо так. Чи дехто картошку посадив. А у нас отаке твориться, бачите. Це Решетилівка, квітень, кінець квітня дві тисячі сімнадцятого року. Сергій Пуша.